Добрий день, дорогі браття і сестри, всі підписчики нашого каналу. Давно ми з вами разом не були. Е, я хотів, щоб пройшов цей етап робіт до завершення, який ми розпочали, і показати вам уже готову роботу на будівництві нашого храму. Ну, ця подальша інформація, звичайно, стосується тільки тих, хто слідкує за нашим будівництвом, кому воно не байдуже, за що ми дуже вдячні е, всім нашим людям небайдужим. І от пройшло від останнього відео три тижні, з них падали дощі, були інші технічні моменти, і ну, ця робота є така е, скрупульозна, я би її назвав. Е, ми її зробили просто чудово. Подивіться, будь ласка, відео, яке я вам покажу. От я стою дуже близько до е, верха нашої конструкції, яку ми будемо бетонувати. От це все буде зараз зашиватись, починаючи від шаблона дерев'яного, зашиватись досками, оці арматурні каркаси. І заливатись потім всередині це все буде бетоном. І для того, щоб ви це побачили, тому що потім, коли зніметься опалубка, вже арматуру видно не буде, яка це була робота колосальна. Подивіться, будь ласка, зблизька, я тому тут знаходжусь на цю конструкцію. Вона з усіх чотирьох сторін є такою. Зараз я підійду ближче. От, бачите, видно на тій стороні. Ну, всюди, з усіх чотирьох сторін одинаково. От видно, скільки арматури знаходиться от на ній. Ну, зараз хлопці почали збирати ліса під іншу частину перекриття, це вже інший етап робіт, як я сказав, і вже паралельно разом з тим буде зашиватись і це, і бетонуватись буде все разом. Значить, ми в цьому році е, плануємо дві четверті, тобто половину перекриття зробити. Спочатку, коли ми розпочинали, планувалось тільки одну четверту, але е, потім подумали, що конструктивно не варто це переривати. Е, далі будемо ми на зв'язку, я вам покажу, що з чим, тому що зараз важко об'яснити, але от тут, де я стою, от, постараюсь так от телефон свій покласти, на який я знімаю. От, е, це має бути от така плита заливатися на, на кожному з чотирьох кутів.
і зв'язуватися от з тою частиною. От. Тому ми зараз робимо опалубку під ці чотири плити і разом зв'яжемо центральну частину храма із цими стінами, які є в нас бокові. Тобто це сейсмічний такий буде диск, називається він в конструктивних таких проєктах. Їх буде чотири у нас в храмі, які будуть зв'язувати з усім храмом повністю цілу конструкцію. Тому дякую всім тим людям, які нам допомагають. Мені було дуже приємно, що через наше відео навіть один військовослужбовець його подивився, перерахував одну свою заробітну плату, яку йому платить держава, на будівництво нашого храму. Дуже вас прошу допомогти нам, щоб цей етап робіт встигнути зробити до початку морозів, щоб бетон ми прийняли і він хоча б тиждень постояв ще до перших морозів, які будуть вже десь через місяць по ночам в нашому регіоні. Дякую вам за увагу.